А давайте поговоримо сьогодні, що ж таке ерозія шийки матки. Дуже часто багато жінок приходить, і я питаюся, які у вас захворювання були протягом життя. Ерозія шийки матки майже у кожної жінки. Так давайте сьогодні розберемося, що таке ерозія шийки матки. Ерозія взагалі це є пошкодження, дефект слизової оболонки. Він не є глибокий в порівнянні, наприклад, з виразкою. Але питання настає, чи в кожної жінки є ерозія? Я маю досить немалий досвід роботи в акушерстві та гінекології. І дуже часто оглядаю жінок. І сказати стан, який притаманний ерозії, ну я можу назвати, хай буде трьох-чотирьох відсотків із ста жінок. Для того, щоб диференціювати, чи це ерозія, чи це є стан, який характерний для фізіології, потрібно проводити кольпоскопічні дослідження. Бо дуже